Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Хлопці поперли на Курщині, окупанти ниють, мовляв, втрати їхні шалені, а Зе Ес У захопили таємні бункера і аеродроми. На аеродромі під Тьоткіно українські пілоти таємно захопили сто шістдесят кабів різної модифікації, а поблизу Курська захоплено дві сушки, які налаштовані на скид цих кабів. Зовсім скоро вони полетять по росіянах. В той же час телеграм-канали пишуть, що на аеродром Льгова, схованому в лісі та створеному в двадцять третьому році дві полоси для гелікоптерів і авіації було знайдено нашими силами справний міг тридцять один, носій кинжалів та десять ракет до нього. Загалом за чотири дня боїв захоплено п'ять літаків, шість гелікоптерів в різних станах і понад сімнадцять ракет «Кинжал». Крім того, пишуть про бій на аеродромі Курськ, куди долетів наш десант. Три гелікоптери висадили понад шістдесят десантників. Пишуть, що аеродром взагалі під нашим контролем, вся логістика Курської області повністю знищена. Наразі для росіян на фронті сформувалися дві пріоритетні ділянки – Покровський напрямок на Донеччині і Курська область Р Ф, частину якої утримують Сили оборони України з шостого серпня минулого року. Про це розповів генерал армії Микола Маломуж. Чому зараз немає просування в інших напрямках і активних дій? Тому що все зорієнтовано на Покровськ, частково на Курськ, тому що там момент істини щодо престижу Путіна, що вони не можуть звільнити свої ж території. На ці пріоритети вони кидають усі свої сили, не рахуючись із людськими втратами, але Покровськ вони вважають вузловим форматом, який розв'яже їм руки з реалізації завдання захоплення всієї Донецької області. Далі в них у планах Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, зазначив Маломуж. Тому на Покровський напрямок противник кидає все, що можна, і ми бачимо по резервах, які йдуть, що це вже і завербовані зеки без особливої підготовки. За ними вже йдуть спецпідрозділи, які пробивають окремі території або йдуть по окремих кварталах населених пунктів. Наприклад, як ми це бачимо в Торецьку і інших секторах, але ефективно, широкомасштабно діяти вони не можуть, сказав генерал. На Покровському напрямку українські захисники знищують ворога в великих кількостях. Там становлять втрати від трьохсот вісімдесяти до шістсот шістдесяти військових на день. Ми їх дійсно знищуємо в великих кількостях промислових, а швидко поповнити людський ресурс – надскладне завдання, тим паче підготовленими частинами, тим паче навченими, з озброєнням і технікою, наголосив Маломуж. На Покровському напрямку в росіян гостро відчувається дефіцит навіть старої техніки, танків, Б Т Р, Б М П, інших видів. На початок війни в Росармії в строю було приблизно вісім тисяч танків. За цей період війни ми вже знищили майже десять тисяч. Це величезні втрати. І левова частина втрат сьогодні припадає на Покровський напрямок, тому вони не ризикують направляти бронетехніку на атаки, а живу силу можна. Що частково є, пояснив спікер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.